Кошти українців, волонтерів і міжнародних організацій, а не за бюджетні кошти. Тобто Терехов виклав подяки військових за те, що не вся допомога була вкрадена, а щось все-таки дійшло за призначенням, а не продавалось, як інша, у супермаркетах, на центральному ринку чи зберігається на таємних приватних складах чиновників. Останнім часом ми бачимо багато новин про ремонти стадіонів і шкіл в якихось селах і маленьких містах на сотні мільйонів гривень. Це чиновники квапляться витратити значні кошти, що надійшли від військових, оскільки на ремонтах легше вкрасти, аніж на мавіках. Так куди ж пішли мільярди з харківського міського бюджету під час війни, чверть з яких надійшла від військових, багато з яких вже немає в живих. Наприклад, на відновлення Харкова розкрадається до 70% коштів в залежності від об'єкту і підрядників по схемах. Наприклад, спочатку вимити кошти.